Ну що кому? Ви знаєте, наших недалеких сусідів, які зовсім близько від нас, приїхали, е, це Хмельниччина, з обласного центру, там просто є дитяча школа мистецтв. І в тій школі, ну, напевно, сценічною мовою, особливо гумором, займаються дуже вдало і дуже цікаво. Вони читають класиків. Ну, що говорити, ви в тому переконаєтесь. Місто Хмельницьк, Олександр Кузнєцов.
Павло Глазовий, П'яна мишка. Бігла мишка по поличці і якимось дивом оступилась та й упала просто в бочку з пивом. Потопа, ковтає пиво, б'ється, репетує. Стану жінкою тому я, хто мене врятує. Поблизу дрімав котяра в темному куточку. Він схопився блискавично і вискочив на бочку, вгледів мишку, що тонула, і подав їй лапку. Мишка вискочила з бочки, як моряк по трапу, обтрусилась, крутанулась, підстрибнула вгору і, упавши на підлогу, вскочила у нору. Кіт за нею. Ти куди то? Так же некрасиво. Ти забула, що кричала, як ковтала пиво? Відчепись, глузує мишка. Пика ти погана, мало що не скаже жінка, а тим більше п'яна.
Олександр Кузнєцов. І продовжуємо.